Агой. Не пройшло і півроку, як я випускала останнє відео по родинам Сансет Веллі, і ви просили мене е, подивитися, розібрати родину Вольф, тож гоу, приємного вам перегляду. А родина Вольфів складається з Торнтона і Моргани. Це сім'я премейдів від розробників, яка з'являється в Sims три і живе в особняку Лоун Вольф, одинокий вовк, <laughs> в Сансет Веллі. До її складу входить подружня пара Торнтон і Моргана. Моргана, ось вона красива така жінка, полюбляє, мабуть, фіолетовий, е, мені здається, і малювати. А Торнтон, ось він пішов. Що він пішов? Працювати? Ні, грати в комп'ютерні ігри. Тут ен пі цшки генеруються. Е, давайте до Моргани краще, мені якось більш приємно дивитись на неї, ніж на Торнтона. Моргана, вона сімейна. Якщо ми розглянемо її е, симологію, то вона сім'янинка. А Торнтон не любить дітей. І ще він без зобов'язань. Це просто капзда. Це просто капзда. Вона у нас трудоголічка, вона сім'янинка, добра, мисткиня і харизматична. Боже, така жінка золота. Має мрію життя у колі родини. Для сімейних симів радість маленьких ніжок, що бігають по дому, робить усі труднощі батьківства цілком виправданими. Дім, сповнений дітей, може означати обмежений бюджет, мало часу для себе та небагато розкоші, але завжди є з ким погратися та чому навчити. Вона хоче виховати п'ятьох дітей від маленького до підлітка. Торнтончик же у нас, він без зобов'язань, перфекціоніст, не любить дітей, економний і амбітний. Має мрію життя стати генеральним директором мегакорпорації. Він такий чувак з просіддю, до речі, вже. В нього сіде волосся на голові, мабуть, через стрес і через те, що він постійно працює. Такі в нього ще виразні риси обличчя. І ось ця бородка така, як наче у якогось вовкулаки, <laughs> чесно, чесно кажучи. Моргана починає підвищувати свій рівень навички малювання. Коротше, Торнтону не подобаються діти, він не переносить мистецтво. Ну, тут немає того, що він не переносить мистецтво, це вже мені щось наперекладали не то. Він без зобов'язань, він не любить бути взагалі в шлюбі, а вони у нас одружені, так? Так, вони одружені, це його дружина. І вона, бляха, буде нещасна. Того, що вона хоче дітей, а він ненавидить дітей, просто ненавидить. Часто відмовлятиметься від соціальних взаємодій з дітьми. Ваш син завжди зможе прогнати дитину. Типу, має таку е- дію. І бачите, він який психований просто, я не знаю. Вони, е- як пишуть у Вікі, вони не знали про свої відмінності, коли одружувалися. О, вона домалювала картину, давайте подивимося, що вона там домалювала. Ну, як і всі картини, які вони малюють. Давайте продамо. Да. Продамо і... Йоханий, грьоханий, вона хоче завести дитину. Ой.
Давайте ще будемо малювати. Я думаю, ми спробуємо це зробити, якщо Торнтончик не відмовиться. Да. Вона така гарна, дивіться, вона е, любить е, колір Spice Berry, це типу щось фіолетового і рожевого одночасно. Е, вона любить у нас спагетті і класику. Що у неї є в особистих речах? Вихід у Пауела, харизма і ноутбук, лаптоп. Вона має з собою, кого вона е, знає. Вона дружить з Пауліною Ван, вона знає Гобіаса, і вона е, ненавидить Джеймі Жоліну, а Джеймі Жоліна – це її босиня. Торнтончик дружить з Джеймі Жоліною, вона прям подруга йому. Господи, вони настільки різні, це просто капздець. Вона, він знає Хенка, Гобіаса, Пауліну і Ненсі Ландграб, його босиня. Окей. Що він має в особистих речах? Без зобов'язань. Книжка без зобов'язань, і він її не прочитав. Окей. Підвищує він навичку логіки. Йому потрібна навичка логіки для... Е, ні, не потрібна. Йому треба поліпшувати стосунки з босом і з колегами своїми. А що їй, їй потрібна якраз логіка? А, в своїй медичній кар'єрі. Вона працює медикинею, другий рівень, bed pan cleaner, коротше, застилачка ліжок. А Торнтон має бажання генеральний директор мегакорпорації, і він працює в бізнесі на четвертому рівні. Такий чисто бізнесменчик, бізнесменчик буде. Вот. Причина, чому Торнтону не подобаються діти, пов'язана з його стосунками з батьками, з якими він ніколи не ладнав. Також натякається ось цією от рисою характеру, що е, він одружився з Морганою, тому що мусив по розрахунку якомусь, а не тому, що він її любив. Е, вот. Так що отака, отака сімейна драмка невеличка. До речі, як пише Вікі, що велика частина сім'ї Вольфів з'являється в Moonlight Falls як перевертні, тому вони, власне то кажучи, і Вольфи. <laughs> Прям натякається плотненько на це. Тож, отака от е, хернюшечка, у них несумісні характери, і вони про це просто не знали, коли одружувалися. Я не знаю, Моргана, вона прям красотка. Я хотіла її завжди рятувати з цього шлюбу конченого. Вот, я не знаю. Треба спробувати завести дитину, знаєте, з Торнтоном. Ми можемо з ним поговорити взагалі? Розповісти жарт. Давайте вона зараз домалює і розповість йому піде жарт. А ми роздивимося їхню хату. Хатисько прям неймовірно здоровенне, з якимись тут штуками в дворі. В них є офігенна машина. Е, вот, в них є басейн біля дому, прям великий басейн, не пісюрік якийсь маленький, а великий басейн. Є гриль, є бар. Е, на першому поверсі в них є Спортзальчик свій домашній. Тут вони можуть почилить, полежать е, на цьому. Біля басейну. Вот, і вообще по красоті. В них тут все. А що у нас тут? Тут у нас така студія творча, тут можна посидіти, почитати книжки, подивитися на океан. Це просто капзда, який в них красивий участок. І от у неї, до речі, прекрасна панорама є е, цей мудлет. Цей будинок неймовірний, хтось справді знає, як треба жити. <laughs> Хто ж це знає? Вона хоче пожертвувати гроші на благодійність і відвідати художню галерею. Боже, моя ж ти красотка. А Торнтон хоче тільки якусь херню. Е, вона пішла вже до дяді. Да, вона вже пішла. Досить практикуватися в своїх шахах. Зверни увагу, будь ласка, на дружину. Да. Я взагалі не уявляю, як... Ой, вона думає про ведмедиків. Мабуть, для діточок. Вони молоді, до речі, обидва у нас. Обидвоє.
Gerla, Muskila. Huh? Huh?
Zim zim.
Oh.
Хм. І за замовчуванням іде одразу у них мінусується просто. Е, я не знаю, давай дружньо щось спробуємо запитати в нього, як пройшов його день. Ну, типа, комусь вона щось відправила? Якусь смс-ку.
Glarf. Naza.
Угу.
Minal Kenzu Bazanuti.
Hmm.
Mezel Lestane.
Barzo, Awikama, Morikas.
А якщо щось романтичне зробити?
Work.
Пофліртувати, наприклад.
Kamida.
Вона приймає. А якщо вона з ним пофліртує? Е, наприклад,
Mmm.
Mmm. Do fanimo.
м- похвали зовнішність. Скажи, ти гарний дядя.
Kerplatevi.
Ah, Zanasawa.
Tulu.
Я думала, він відхилить, чесно. Давайте спробуємо, е, спробу, спробуємо зачати дитину.
Oh?
Mmm.
Levy.
Ah.
Він не проти відвугукнутися, але, ну, я не думаю, що вона йому прям запропонувала: давай дитинку заведемо.
Huh.
А він такий: да, давай, конечно. Вона йому просто запропонувала вугу. І все. І куди вони підуть? До речі, де в них ліжко? Я щось не поняла вообще взагалі. Тут у них є... Е... Тут у них є, до речі, гітара на постаменті стоїть. Інтересно. Ага, в них там... Та бля... А, в них отут іще додатковий цей поверх. Боже, яка доміна в них шикарна. Просто, я не знаю. І при тому, що в них двадцять п'ять тисяч на бюджеті, на рахунку бюджет, на рахунку родини. Це капець. Боже, які дивні в них е, одежини. І вона така худенька прям. Прям худюсінька.
Belazigo Mastio.
Mmm, Yablor.
Namaniba?
Наманіба?
Hmm?
М?
Угу. Якщо зараз буде ця колискова вклю... Ой, боже, там залагала машина. То Торнтону буде подарок. Ха. Капзда, Торнтон, тобі. Всьо. Ти будеш нещасний. Навірно, я зробила каку. А в нього є мудлет поганий чи немає? Ні, немає від спроби зачати дитину. Зашарівся. Компліменти справді дуже приємні. Мила безневинна розвага. Та да, безневинна розвага абсолютно. Ти даже не представляєш, яку свиню я тобі підклала. <laughs> Тільки що, дядя. Ой-ой-ой, короче. Мені, чесно кажучи, начхано, що далі буде робити Торнтон. Ми підемо цей залишок дня проведемо з Морганочкою. О, там криса бігає! І папушка, до речі. Прикольно. Вона пожертвувала на благодійність. <laughs> В неї з'явився німб над головою. Що тут у нас написано? Щедрість. Відчуття чудові, коли допомагаєш іншим симам, особливо тоді, коли вони потребують допомоги. Від пожертви на благодійність. Е, так, значить, дитину ми завели, завагітніли просто. І тепер залишилось сходити в художню галерею. Давайте сходимо. Морганочка шпарить просто на своїй машинці красивій, маленькій. Вот. Сьогодні просто день е, цих виконання бажань Моргани. Да. І запах нового авто. Ах, цей запах нового автомобіля е, такий свіжий, як наче щойно з конвеєра, з заводу. Е, що ти пішла? А ти хочеш пісять? А, да. Вона хоче пісять, кушать. Блін, я не знаю. Я хочу ще сходити на кладовище, щоб подивитися, чи не лежать там які родичі їхні. Сходила, значить, в художню галерею. Ось це вона нам оглянеть. Подивиться. О, тут, до речі, Стайлз МакГроу. Щось там мокає. Посчитав. Ось ця статуя мені прям вообще подобається, цей модерн арт. Що це? <laughs> Що це в нас таке взагалі? Прикольно. Я через це люблю режим створення стилю, режим перекраски всіх цих е, штук в Сімсах три. Це просто незамінна штука. А ось наша Беллочка Гот Бейчелор в красних платтячках. Росте маленька ще. Їстки вона хоче, блін. Але вона натхненна через художні роботи. Прекрасно. І Стайлз хоче жерти. Короче, давайте підемо все ж таки на кладовище. Морганочку я відправила їсти в ресторан. Ось, вона буде їсти вечерю. А ми з вами відправимося на кладовище. Морганочка до нас не доєднається. Ми подивимося, що тут у нас є. Е, тут якісь ноунейми.
Бік Стів Андервуд. Блін, цей вмер з голоду, цей від старості, цього гепнула е, молнія. Або током його вбило. Е, це у нас що? Енрі... Енрікета Бейчелор згоріла. Мільтон Бейчелор е, цей від старості вмер. Я, навірно, сто п'ятсот разів вже показувала це все, але мені треба знайти когось із Вольфів. Тут у нас ландграби лежать, я поняла. Тут розрита могила когось спізділі. А, вот. Трагік Клаун там десь ще лежить. Тут ми нікого не бачимо. Ми нікого не бачимо. Трагік Клаун, пожалуйста. Апал. Сюрлі якийсь, е, гн... якийсь непонятний. Вольфів я тут не бачу. Гейлорд Кофі. Блін, до речі, так дивно, що Гейлорд Кофі вмер від голоду, бляха, муха. Це батя Гобіаса. Я вообще не знаю. Це в нас хто? Енола Грін. До речі, в мене засновницю моєї династії Нотсобері звуть Грін. Я не знала, що тут є Енола Грін. Дженні Клавел померла, втопившись, Рейнсом Клавел теж втопився. Бейсіл Флорес. Немає тут нікого з Вольфів, я, по, по крайній мірі, не бачу. Якийсь Корнеліус Нельсон, Джоел Астраман, Льюіс Су, Вінсент Скулфайндер. Не знаю, щось, ну, з сансетвельських прізвищ тут більше немає нікого. Можна, звісно, відправити сюди Морганочку, щоб вона просто прийшла сюди і зловила е, цей страшний цвинтар Мудлет. Вот. І що тут у нас? Е, катакомби <laughs> можна подосліджувати, до речі. Вот. Тут поки нікого немає, того що, ну, сюди Енрас відправляє померлих симів, коли ти граєш вже. Вот. Але, да, можна пориба... Опачки, що ти тут делаєш, Марті Кітон? Що ти тут робиш? Давайте е, привітаємося з ним дружньо. Ну, не знаю, зустрілись просто на вулиці.
Saucy Foska Bob.
Що з тобою, Марті? Що таке? Тут якісь такі всі скуласті. Бритоголові.
Poja.
О, моторошний цвинтар. Каже, що цвинтарі – це страшні місця, сповнені мертвих тіл, примар та страхів. Коротше, треба повичитувати все це. Стати друзями з Марті вона хоче, сообщення йому відправити. Ну, давай, е, дружньо поспілкуємось, запитаємо його про кар'єру, дізнаємось, де він працює, розповімо жарт, ти харизматична жінка, він з тобою задружить нормально.
Arna, Nikaya Dunzo, Moderna Viv, Nuevka, Malaka,
Jarka, Miwanita, Koha.
Побалакаємо.
Lurk,
Романтично не будемо нічого делать.
Saglufi, Legel.
Дізнаємося у нього вік.
<laughs> Narpzuchi.
Працює в професійному спорті. Прекрасно.
Clark, Gazan Zena, Narba Charlotte Salachuku.
Угу, прямо так.
Sagloof.
Nabu Churgle.
До речі, вона вдягнена досить простенько, як для таких багатих чуваків.
Ebobuka.
Торнтон носить костюм
Deb.
Zepto Misam Ta.
якийсь, як цей дядя, який застряв в своєму костюмі, а вона носить якийсь простенький наряд вообще.
Sargla. Enzoe Wizop.
Класно, Марті Товариський.
Milevine Aja.
Каже, я на чотири дні старший за вас. Прикольно. Е, ну окей, ладно, давай попрощаємося з ним. І поїдемо додому, бо вже одинадцята година.
Woomser.
Korkor.
І моторошний цвинтар, да. Що він, по яким ділам він сюди приходив? Вообще непонятно. Ой, Сансет Веллі такий гарний, мені так подобається. Це перше містечко, яке у нас у всіх було. Блін, така красна машина класна. От машина в них класна, але працюють вони, ну, на херні. В них красивий величезний дім, але працюють вони на херні. Вони вдягнені як жопа. Вообще, ну, це дуже простенько. Прям, ну, не то, що простенько, вони виглядають як наче з секонда. Ну, точніше, вона. В неї наряди, як із, із сешки. А у дяді, у дяді він, ну, типа, він такий багатий весь із себе, якийсь халат, якийсь цей костюм непонятний, короче, іди спати, лягай. Я б хотіла подивитися, який у неї офіційний наряд. А ну, е, давай change на outfit на офіційний, пожалуйста. Що це у нас тут буде? Давай, показуй, Морганочка.
Oh, oh, but
Ти так я люблю, коли вони туплять. Господи Ісусе Христі Сині, що це таке? Ні, ну типа кожа, типа дорого. Ну якось... Не знаю, напишіть в коментарях, може в дві тисячі дев'ятому це було дуже популярно. Хоча тут мається на увазі, що тут е, десь п'ятдесяті роки. Якщо йти по лору Сімса, то тут десь роки п'ятдесяті, десь так. Е, що ми ще можемо подивитися, які в неї аутфіти є? Спортивний, swim. Давайте swim подивимося, що в неї за цей. Може, це її дом, цей прийшов їй в спадок. Боже, щось вообще чорті що. Вообще чорті що, як наче на сешки вони це все познаходили, понакупляли. Ну, чесно. Напишіть в коментарях свою думку про, про це вообще, з цього приводу, да. Ми будемо лягати е, спати уже з Морганочкою, бо це якийсь треш. А ми будемо завершувати. Дякую, що дивилися. Дякую моїм спонсорочкам. Не забудьте поставити лайк, підписатися, якщо досі не підписані. А ми зустрінемося з вами в наступному відео.
Да. Окей. Нічого інтересного насправді. Вона зараз е, нарвется на неприятності, і її спопешить е, сигналізація, і, короче, да. Але ось це вам таке от прикольчик такий. До зустрічі.